Так, сборка комплекту на Днепр. Що з собою представляє дана безконтактна система зажигання? Індуктивний датчик, прикріплений до такої пластини. Далі шторка. По шторці зазор ставити мінімальний між меткою і датчиком. І шторку наждачкою шліфанете, щоб був хороший контакт між металом шторки і датчиком. Далі йде ось такий вал. На валу шпон-пази, отут раз, тут два, шайби, гайки. Йде пластина з подшипником, з винтами, статор, плюс упорно-центрируюча втулка. І отут йде, отут йде ось такий пропил, бо він вмішає в картері. Магніт йде е, збільшений, гарної фірми, діаметр сто одинадцять міліметрів, ось така його маркировка. Магніт балансірований, метка, яка була сточена, бо вона заважає, впирається в блок. По проводці, от йде проводка. Все йде підключено, регулятор підключений. Одне єдине, що ось цей синій провод треба буде вам підключити на масу. Далі йде один комутатор в комплекті саморобний, на ньому двигатель буде видавати більшу потужність. А другий йде стандартний китайський, його обов'язково з собою возити, якщо цей комутатор по якійсь причині вийде з строю. Білий провод замикаєте на масу, таким образом глушите. На комутатор підключено тільки чотири провода. Цим проводом ще можна глушити, де верхня клема, але таким образом ви вб'єте високовольтну, то будете глушити ось таким, ось цим проводом. Далі. От такі катушки зажигання, ось такі кріпежні уголки. Уголки, значить, дивіться, на свій мотоцикл я кріпив уголки і катушки ось таким образом. Ось так виглядає катушка, і ось тако уголком вона прикріплена. Вот. Ну, я думаю, видно. Буде до вас це все їхати в такому коробку один кілограм, габарити двадцять чотири сімнадцять на дев'ять. Буде коротка отака схема проводки. Вот. І будуть ось тут кріпежні болти, тут кріпежні болти, і до регулятора теж будуть кріпежні болти.
Значить, отак все спаковується. Все, короче, тут от є болти, втулка, подшипник одівається в кришку. Тут так само от шторка, ці всі железяки отак упаковані йдуть, щоб нічого не загубилося. Статор так пакується з валом. От всі, короче, железяки. Ще покажу внутрянку комутатора, бо будуть питання, може, як він всередині. Отакий всередині, пролитий термоклеєм. Так, далі. Що я ще хотів показати? Ну, схема теж буде. Так, далі. Далі будуть ще питання по замку. Замок, дивіться, як підключаєте. Я рекомендую підключати так. Оцей на комутатор біло-чорний. Ну, тут він буде білий. А зелений провод на масу. Велика клемка з чорним проводом і красним — це розрив плюса. Я його не рекомендую підключати, бо тут тонке січення провода. Може, можуть грітися провода. Але, в принципі, можете попробувати. Значить, отак це все виглядає. Буду зараз упаковувати. Ну, отак це все виглядає в коробці. Зверху отак йде інструкція. І таким образом їде до вас.